Ілон Маск втрачає розум через те, що мало спить. До такого висновку прийшли американські ЗМІ після того, як проаналізували тридцять вісім тисяч його дописів в мережі X, ну або звичніше казати Twitter, бо після того, як мільярдер у дві тисячі двадцять другому році купив Twitter, він став постити в рази більше.
І е, цікаво те, що умовна хвиля тиші від нього спостерігається зазвичай з третьої ночі до дев'ятої ранку. І ймовірно, що це є часи його сну, хоча це всього шість годин, і це насправді мало для повноцінного відновлення, і такий графік геть погано впливає на психіку, бо не дарма ж існують навіть тортури, так, коли людину позбавляють сну. І сьогодні, якщо ви не знали, у Міжнародний день сну ми розповідаємо, як і скільки треба було би спати, аби вберегти своє ментальне здоров'я. Подивіться.
Виходить, у мене сьогодні професійне свято.
Якщо ви думаєте, що сон просто час для відпочинку, то ваш мозок з вами не погодиться. Сон – це значно про більше. А у наші часи невизначеності, війни та стресів, тим паче слід потурбуватися про якісне засинання і пробудження. Та для початку давайте розберемося, які ж головні ознаки того, що зі сном справді є проблеми. Лікарі-сомнологи виділяють наступні критерії.
Засинання має бути до півгодини, коли ми лягли в ліжко. Це перший момент. Другий момент. Сон має бути безпробудний протягом ночі. Сон має бути без храпу. Храп – це не є норма. Сон має бути з носовим диханням, а не ротовим диханням. Не має бути активних таких рухів під час сну.
І чи не головний критерій – ваше самопочуття після прокидання? Відчуття втоми, дратівливість, труднощі з концентрацією, часті головні болі – явні ознаки того, що свій сон треба терміново лікувати. Та це лише вершина айсберга. Сон – це потужний процес очищення організму. Простими словами, уявіть, що наше тіло – ідеальна машина, яка вміє самоочищатися. Тут на допомогу приходить лімфатична система. Але мозок – зовсім інша історія. Довгий час вчені вважали, що він взагалі не має системи детоксикації. І тільки у дві тисячі дванадцятому році з'ясувалося, що це таки можливо, однак лише під час сну. Протягом глибокої фази сновидінь клітини мозку умовно відкривають дорогу для спинномозкової рідини. Вона циркулює між клітинами, вимиваючи токсичні відходи, які накопичуються протягом дня. Вдень, коли ми бадьорі та активні, ця система майже не працює, що видно на відео. А от що відбувається під час сну. Спинномозкова рідина вимиває усі токсини.
Уявіть собі своєрідну пральну машину, яка запускається тільки вночі. Чим якісніший сон, тим краще працює ця система. А якщо сну недостатньо, токсини накопичуються, що з часом може призводити до серйозних порушень. Тож як допомогти собі, аби якісно і правильно висипатися? Почнімо з тривалості сну. Медики вважають, що оптимальним буде сім-вісім годин.
Якщо ви прокидаєтесь о шостій-сьомій ранку, то все ж таки потрібно лягати в попередню добу, тобто, щоб забрати ці сім-вісім годин.
Ну, зараз от нічні тривоги, якщо не доспали вночі, теж вдень окей, доспати десь чуть-чуть. Але те чуть-чуть, то так до півгодини, це на дві-три години заснути.
Полюбляєте спати на спині? Це може бути не так безпечно, як здається. Дослідження дві тисячі вісімнадцятого року показало, що сон у цьому положенні може підвищити ризик неврологічних захворювань. Участь у дослідженні взяли сто шістдесят п'ять людей. сорок п'ять із них мали порушення роботи мозку, такі як хвороба Альцгеймера, Паркінсона або деменція. Решта учасників були здорові. Результати показали, що люди з порушенням майже вдвічі довше спали на спині. Вчені припустили, що така поза може перешкоджати ефективному очищенню мозку від токсинів, які накопичуються протягом дня і сприяють розвитку серйозних захворювань. Тож слід не тільки дотримуватися режиму сну, а й намагатися спати на боці. Серед інших факторів, які сприяють якісному нічному відпочинку, є відмова від гаджетів. Адже світло від екранів пригнічує вироблення мелатоніну. Їх бажано вимикати хоча б за годину до відходу у ліжко. Не рекомендують лікарі-сомнологи й активні фізичні вправи.
Кардіонавантаження, силові навантаження, вони можуть навпаки якби збуджувати і не давати заснути.
Краще віддати перевагу вправам на розслаблення або йозі чи пілатесу. Що стосується приміщення, в якому ви спите, то його слід провітрювати, підтримуючи оптимальну температуру близько вісімнадцяти градусів, а також забезпечити тишу та темряву.
Має бути темна кімната. Тобто найкраще тоді утворюється достатньо того гормону мелатоніну, сон є глибшим і він є більш відновлюючим на ранок.
Немає щільних штор? Без проблем. Маска для сну також підходить. Однак навіть якщо ви дотримуєтесь усіх правил, із якісним сном можна попрощатися, якщо систематично вживати алкоголь. Дослідження доводять, мозок найкраще очищається у фазі глибокого сну. Що робить алкоголь? Він допомагає швидше заснути, але водночас робить глибокі цикли сну поверхневими, через що процес детоксикації мозку порушується.
Сон – це не розкіш, а життєва необхідність. Він впливає на нашу продуктивність, настрій та навіть довголіття. Щоб прокидатися відпочилими, важливо дотримуватися режиму, відмовитися від гаджетів перед сном і більше рухатися протягом дня. Адже найкраще, що ми можемо зробити для свого мозку, дати йому можливість відновлюватися щоночі.